Товариство «Олді Житомир», товариство «Рембудекспрес», який, наскільки я розумію, генпідрядник, за вказівкою «Олді Житомир» продовжує знову руйнувати будівлю, яка належить електровимірювачу. По цьому факту було вже порушено кримінальне провадження ще зимою, десь перед Новим роком. На даний момент також знаходиться на розгляді в суді справа за позовом самого ж «Олді». На 13 березня призначено засідання. Вони чомусь вирішили не чекати, почали знову руйнувати. Позрізали газові труби без документів, без будь-яких санкцій, без будь-чого. Не допускають працівників поліції на територію, ворота забарикадовані, вони поліцію не допускають. Газовики кажуть, що їм потрібно попасти на територію, але їх так само не пропускають. Ми викликали службу надзвичайних ситуацій. Під час того, як зрізались газові труби, болгарками іскри летять. Газові труби незрозуміло, як там газ є, немає. Нікого на територію не допускають.
А представники Олді, вони є?
Ну, ось щойно був директор Олді, але він уїхав.
Він що сказав?
Він нічого не казав. Написали заяву по факту того, що пошкоджена будівля, пошкоджено газові труби. Поліція говорить, що ніяких дій без рішення суду вчинятися не буде.